Надмірна самовпевненість не допомагає вирішувати проблеми, а створює нові, які буде важче вирішувати. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 5 березня, середа, і у мене на каналі ви можете подивитися програму «Середа не біда». Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про лист Володимира Зеленського до Дональда Трампа. Про нього Трамп, до речі, згадав під час своєї вчорашньої промови у Конгресі, там, зокрема, про і підписання угоди корисні копалини, про досягнення миру і так далі. Що ж трапилося після тої п'ятниці, де Володимир Зеленський, як писали і пишуть, і говорять, і говорили його прихильники, продемонстрував, що у нього сталеві яйця, він молодець, він відстояв Україну і так далі, і тому подібне. Хоча насправді це ну, було трохи не так, бо від цього ситуація, наслідки для України, ну, значно погіршилися. І насправді я не впевнений, що Володимир Зеленський зрозумів, що він усвідомив, що він не був правим, хоча таке також можна допустити, там, з маленькою долею вірогідності. А от рішення, про яке написали засоби масової інформації, рішення Трампа після його наради у понеділок своїми найближчими радниками, там, зокрема, був віце-президент Венс і держсекретар Рубіо, і міністр оборони Гегсет, і інші. Так, оце рішення щодо того, що Сполучені Штати Америки призупиняють допомогу Україні і будуть її там переглядати. Оце, я думаю, стало насправді причиною, яка змусила Володимира Зеленського написати цього листа, листа покаяння чи капітуляції, його можна по-різному називати. Бо так чи інакше Зеленський відійшов назад на ті позиції, які були до того, як стався оцей політичний такий скандал, я би так його навіть назвав, оцю сварку публічну в Овальному кабінеті, причому відмотав, скажімо, ситуацію Зеленський, чи намагається відмотати назад, де його позиції будуть значно слабшими, на мою думку, ніж під час цієї розмови в Овальному кабінеті, коли Трамп говорив, що в нього слабка позиція, у нього нема карт. І Зеленський сказав, що він не приїхав грати карти, ну а насправді зараз він фактично, ну, скинув всі свої карти, якщо так говорити тою мовою. Так, він пасанув за великим рахунком і визнав, що він дійсно не має чим грати. Це добре для України, але ситуація, сподіваюся, буде ще кращою, бо Трамп, я дуже також сподіваюся, не буде зупиняти ту допомогу, яку ще виділив Байден, але також заявить і про нову допомогу Україні. Хоча зараз я думаю, що знову будуть його танці, якщо можна так це назвати, навколо Путіна щодо того, що треба сідати за стіл перемовин. До речі, у листі Зеленський написав, що він готовий, що Україна готова якнайшвидше сісти за стіл там мирних перемовин. Ну, добре, що він написав вже там певні кроки, які мають бути зроблені. Це припинення, скажімо так, це перемир'я, припинення там бойових дій на морі, в повітрі, обмін всіма полоненими. Ну, для Росії побачимо, наскільки це буде, скажімо так, цікавим, бо Росія ніколи не хотіла йти на обмін всіх полонених, і це може, ну, стати причиною, що Росія не захоче виконувати ці умови, але вперше, на мою думку, ну, був зроблений правильний крок з боку української влади, коли от запропонували якісь конкретні дії саме з боку України. Бо пам'ятаємо, коли переміг Трамп на виборах, Володимир Зеленський постійно як мантру повторював: мирний план Трампа, мирний план Трампа, от який буде мир Трампа, отак і воно й буде. І в листі він написав, що він готовий там під лідерством, до речі, Трампа, так, от, щоб був тривалий мир, все робити. І ця ситуація з цим мирним планом Трампа для нас насправді не є сприятливою, бо ніхто не знає і не чув про конкретний мирний план. Є заяви, там, що Україна має відмовитися від НАТО, що вона має піти на поступки українськими територіями і так далі. А взагалі-то, як і в який спосіб далі буде відбуватися, ці після умови період, так, цей післяумовний період, я би так його навіть назвав, де буде досягнення припинення війни, хоча Путін постійно говорить про якийсь там тривалий мир, щоб все зафіксувати, щоб були гарантії Російської Федерації, до речі, громадянам. Україна свого боку просить гарантії, щоб були з боку США. Трамп не збирається їх давати в будь-якій формі. Він як сказав, що от будуть працювати, якщо після підписання угоди щодо корисних копалин і рідкісних металів американські компанії на українській території, там будуть якісь американські працівники, оце буде гарантія. Ну, хочу зазначити, що за оцінками фахівців, щонайменше 10, а то й більше років потрібно буде на те, щоб розмінувати ці території. До речі, треба буде витратити достатньо грошей. Тобто ці 10 як мінімум років там, ну, не будуть працювати американські працівники компанії, тобто ця гарантія вже ніяк не може працювати на цей час. Також Трамп сказав, що він особисто, от його поважає Путін, на відміну від Байдена, от тому він особисто, він є гарантія. Ну, Трамп також його Термін президентський завершиться. Якщо він там спробує зробити, йому вдасться якийсь конституційний переворот і ще там на 4 роки переобратися на третій термін, все рівно це навіть менше, ніж 10 років. Тобто це також не буде такою гарантією. Я взагалі, ну я вже про це говорив, вважаю, що в таку чесну бізнесову угоду прописувати якісь гарантії безпеки, ну якось, напевне, не зовсім правильно. Хоча це дійсно рамкова угода, там все рівно також було про наміри. Тобто має бути якийсь двосторонній документ, який би дав ці гарантії з боку Сполучених Штатів Америки. І не треба йти шляхом, я не знаю, ну там часто згадують Будапештський меморандум, ця рамкова угода, вона би мало би чим відрізнялася, якби там навіть було написано, що там щось гарантують американці. Вони не хочуть це робити. Навіть ситуація щодо підтримки можливих миротворців чи спостерігачів, не знаю навіть правильно їх назвати, якщо будуть війська з європейських країн, для того, щоб, ну, гарантувати умовно збереження умов, які будуть укладені. Навіть тут Трамп не дуже, скажімо так, ну, має велике бажання. Тому ця ситуація з гарантіями все-таки вона під великим знаком питання. Щодо мирних перемовин, то у цій ситуації добре, що він заговорив про перемир'я, про це першим заявив президент Франції Еммануель Макрон. І ця ситуація, на мою думку, є достатньо хорошим кроком. Я не знаю, хто порадив Зеленському це зробити. Можливо, дійсно ці перемовини, про які говорив Кір Стармер, британський прем'єр-міністр, що Франція і Велика Британія разом з Україною розробляють там мирний план, вони потім хочуть узгодити його з Сполученими Штатами Америки. Можливо, ці якраз пункти і військовополонені, і це перемир'я в повітрі на морі, так, щоб не були удари по цивільним об'єктам, по енергетичній інфраструктурі, там, про далекобійні дрони, про авіабомби і так далі. Це, на мою думку, достатньо добре, що це зараз вперше і не кінець було озвучено як конкретна пропозиція від України. І план мирний для України, ну, з моєї точки зору, насправді мала формувати Україна, так, у співпраці і взаємодії з нашими партнерами, зокрема і Сполученими Штатами Америки. Трамп нам запропонував угоду, хоча, якщо бути об'єктивним, першим про цю угоду заговорив Володимир Зеленський в своєму плані перемоги, який він представляв в свій час в Сполучених Штатах Америки. Ну, але до перемоги ця угода, рамкова угода про корисні копалини точно не має ніякого відношення. В будь-якому випадку я дуже сподіваюся, що цей лист покаяння чи капітуляції, його по-різному називають у іноземних засобах масової інформації, він все-таки, ну, буде сприйнятим Трампом, його найближчими радниками, і, ну, напруження між Україною і Сполученими Штатами Америки, воно буде зменшене. Я не знаю, наскільки Трамп захоче мати якісь особисті дружні стосунки з Володимиром Зеленським. В мене тут великі з цього приводу сумніви, але головне, щоб допомога і підтримка Сполучених Штатів Америки знову відновилася, а можливо і збільшилася, якщо Путін не захоче реально вести мирні перемовини. Я сподіваюся, ви додивилися цю програму до кінця, бо вона була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм нагадую і пам'ятаємо, що незалежно ні від кого і ні від чого, все буде Україна.